Не плакати надто гірко, кричати не надто голосно. Радив мені бути стриманою, не давав мені стати повістю. Тож я тебе розумію, світ, ти колись станеш сміливим. Сподіваюсь, вони збагнуть, що ти ні в чому не винен.
Гуманітарний хаб почав працювати у нас десь з середини березня. Це вийшло з того, що ми допомагали жінкам, які у нас жили в прихистках. Ось ми бачили їх потреби і надавали їм речі першої необхідності, але розуміли, що ми здатні на більше.
Коли ми почали е, займатися цією гуманітарною допомогою, я вам так скажу чесно, я і гадки не мала, як це має виглядати. Але в мене <laughs> було уявлення, що якщо в ситуації е, війни в Україні або якоїсь глобальної кризи мають бути якісь великі міжнародні організації, до яких можна звернутися і, і отримати цю допомогу. Більше чотирьох місяців, а ми так і не отримали якоїсь великої підтримки. Я змарнувала стільки часу на комунікацію, що за цей час, я думаю, я могла б зробити <laughs> набагато більше. Але мені здавалося, що це можливо, що вони от-от і щось дадуть. І те, що в нас спрацювало, це оці маленькі соціальні контакти. Тобто всі ті люди, кого я знала раніше по правозахисній діяльності і донорські організації, вони виділили гранти, на які ми могли закупити те, що треба відіслати людям. І ще спрацювали оці особисті контакти. Польща, Германія, Швеція, Нідерланди, дуже багато країн. Партнерські організації, просто люди, активісти, активістки, вони самі почали збирати гроші, фандрейзити і передавати нам якісь товари, привозити їх на кордон з Польщею, де ми могли забрати. І оце вісімдесят відсотків того, що ми покрили. Це просто небайдужі люди, які вірять у права людини, які вірять в те, що треба допомагати людям. Подзвонили з якогось номера і сказали, ваші контакти передали, ми вам зараз привеземо. І от ми а, буквально півгодини тому розвантажили ще, ще одну машину. Невелику, але все ж таки.
До нас прийшли посилочки з Америки. Так, це дуже необхідні памперси е, для дорослих. Всі розміри є, прокладки також. Це те, що дуже потрібно людям зараз, е, тому що ну, не у всіх є можливість, в принципі, придбати це в своєму місті. Наприклад, в Сумській області немає в продажу навіть цих памперсів.
Ми приходимо сюди після того, як обдзвонили ем, жінок, які зробили заявку на гуманітарну допомогу. Робимо ми це зазвичай вдома, адже тут ви могли, могли чути цей ансамбль різних тональностей скотчу. І доволі важко е, вигрібати усі телефонні дзвінки, коли так багато звуків навколо. Приходимо сюди, починаємо пакувати. Е, іноді приходять якісь коробки, і ми централізовано йдемо їх розвантажувати. Е, це не займає багато часу, але це якась зміна діяльності, яка е, впливає на нашу продуктивність. Раніше ще займалися закупівлею якихось товарів, і ем, це теж могло стати частиною нашої рутини. Зараз в основному пакуємо, бо дуже багато процесів вже автоматизувалося.
У нас в Інстаграмі є форма, котру може заповнити будь-яка бажаюча жінка, котра потребує допомоги. Наші е, дівчата-координаторки після того, як жінка заповнює форму, збрасують цю заявку до наших волонтерок. Дівчата-волонтерки обдзвонюють е, повторно цих жінок, щоб уточнити, ну, правильність заказу, що ми можемо відправити, чого не можемо, можливо, там щось треба уточнити там, з приводу памперсів, ще щось, вага дитини чи там аналог ліків якихось. І все, після того, коли заявка стверджена, і тут ми збираємо вже по заявці, що саме треба по пунктах для жінки, що у нас є на складі. Наразі це гігієнічний набір, це контрацепція, це йод і це магнікор, це для розріджування крові. Ось, і сьогодні ця посилочка у нас поїде до Полтави.
Після пакування вони несуть до дівчинки Маші, котра у нас займається повністю поштою, складають біля неї, а вона вже там друкує ці наліпки Т Т Н.
Тобто мені дають коробку, наприклад, як цю, я ввожу дані в кабінеті Нової пошти і потім створюю на принтері, друкую наліпки і на коробку клею їх. Це оптимізує роботу, і жінки швидше отримують свої посилки, на які чекають.
Коли ми читаємо відгуки від жінок, котрі отримують посилку, коли вона дзвонить і каже слова вдячності тобі. І після таких моментів, ну, хочеться ще далі це робити, хочеться продовжувати це робити. Більше цьому часу приділяти. Хоча я не знаю вже, скільки більше треба <laughs> спати.
Відгуки – це взагалі інша історія, тому що коли ти відкриваєш відгуки,
Це, це не поплакати. Це сіла, сіла і плачеш, сидиш там півгодини, тому що,
так, так, маленькі діти, жінки, і кожен з них намагається однаковими словами, ну, тобто вони всі пишуть щиро дякую, але кожна пише з ним це різними словами. Кожна намагається вкласти в це душу. І ти розумієш, завдяки чому, завдяки чому ти можеш продовжувати, завдяки цій віддачі. Хочеться спакувати так це, цей пакунок, щоб коли жінка його відкрила, вона зрозуміла, що про неї піклуються, що вона нам не байдужа.
що це не стандартний набір. Що, ну, от, у кожної є потреба така, що от, індивідуальна, так, і хочеться максимально е, закрити цю потребу.
Індивідуально.
Для мамочки однієї ми кладемо сюди памперси, шампунь дитячий, е, мило дитяче. Тут трошки ще суміш дитяча, це для новонароджених діток. О, це все те, що вона попросила, що їй максимум необхідно. Це також буде до Харкова посилочка їхати.
Говорячи про те, скільки ми отримуємо запитів, от на, на початку, десь перші три тижні, ще було більш-менш ок, ми не закривали форму. А за день могло бути десь чотириста-п'ятсот запитів. І це, з цим ми могли впоратись. Але потім, знаєте, воно як сніжний ком. Нашу форму почали шерити в різних групах, ну, в вайбер-чатах, в телеграм-каналах і так далі. І ми якогось дня, я пам'ятаю, просто побачила, що нам за день накапало дві тисячі. Це лише за день. Наступного дня ми подивилися, що просто за три години першого дня було вже три тисячі. І тоді ми зрозуміли, що краще закривати форму і відкривати її тимчасово, тому що краще допомогти тим, хто заявилися, а не мати п'ятсот тисяч запитів і, знаєте, ну, типу, і це буде просто неможливо обробити. В нас <laughs> немає стільки ресурсу. Ми постійно намагаємося говорити про це з людьми, тому що пишуть дуже багато. В мене кожен ранок починається, я е, відкриваю, ну, тобто моя додаткова ще зараз задача – це м, запити через Фейсбук в е, особисті повідомлення маршу жінок. Кожного ранку я відкриваю, і там просто десь сто точно від різних людей. Як я можу отримати допомогу? Допоможіть, там якісь фотографії і так далі. В Інстаграмі взагалі е, жахи відбуваються. Там по три тисячі повідомлень особистих кожного дня. І людина, яка намагається відповідати, також, ну, сходить з розуму, якщо чесно. У нас всі заявки через чат-бот маршу жінок. Там є Google форма.
Ми можемо відкривати форму на п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому що за ці п'ятнадцять-двадцять хвилин надходить більше п'ятисот запитів. І, і це та кількість, яку ми можемо собі дозволити, це просто максимум. Ми не Червоний Хрест, ми не агенція ООН, ми просто невелика громадська організація, яка а, намагається все ще допомагати всі, всім, чим просто можна. Інші організації, є багато громадських, які просто відмовилися від цього типу допомоги, тому що вони не справляються. Ми якимось чином ще вигрібаємо, але скільки ми ще зможемо це робити, це хороше питання.